Події найближчого майбутнього, які тебе точно зможуть порадувати. Привіт, моя прекрасна! Давай подивимось, які події тебе чекають на найближче майбутнє. Цей розклад підійде в будь-який момент, коли ти його дивишся. І щоб він спрацював на твоїй енергії, напиши свій знак зодіаку в коментарях. А тепер давай подивимось, яка енергія буде навколо тебе на найближчий час, в якій енергії ти можеш знаходитися зараз, щоб зрозуміти, в якому напрямку ми будемо рухатися. Так, це перехід. Можливо, ти зараз виходиш із складного стану, це може бути моральний, емоційний чи фізичний стан, тобто все, що було важким, однозначно відходить. Ти нарешті зможеш сфокусуватися і доробити те, що так давно відкладалось. Давай подивимось, яка подія все ж таки з'явиться, що буде відбуватися. Ти поставиш крапку там, де давно тягнула, і тобі вже дуже хотілося це зробити. Звісно, це може бути трохи боляче через біль, так, але після цього тобі стане легше дихати. Давай глянемо, що ж тебе все ж таки порадує. Тут може бути два варіанти. Ти познайомишся з дуже яскравою та харизматичною людиною, і в тебе з'явиться прям іскорка. Щось тебе зможе запалити. І зверни, будь ласка, увагу на себе, адже ти нікому і нічого не маєш доводити, правда? Давай глянемо, що ж неочікуваного буде в твоєму житті і що може відбуватися. Слухай, може бути така ситуація, в якій ти не знатимеш, як вчинити, тому що серце може казати одне, а розум зовсім інше. Тому відповідь прийде не одразу. І не поспішай з висновками, не рубай з плеча, тому що поспіх і паніка можуть просто все зіпсувати. Твоє вже дійсно на підході.